Бюджет, адже ви знаєте, що вночі були ухвалені зміни до бюджетного кодексу, а вчора були ухвалені відповідні зміни до податкового кодексу. І, на жаль, місцеві бюджети недоотримали доходи, а натомість отримали видатки. Ну, зокрема, професійно-технічна вся освіта сьогодні буде перебувати на утриманні місцевих бюджетів, а також компенсація за пільговий проїзд нашому комунальному підприємству «Електроавтотранс» не надійде наступного року, що надходило минулі роки. Тобто це недоотримання місцевого бюджету оцінюється близько ста мільйонів гривень. Тому ми мусили врахувати ці зміни, ухвалити бюджет. Зрозуміло, що пріоритетами бюджету цьогорічного це є кошти, які будуть передані відповідно комунальним підприємствам, зокрема управляючі інвестиційні компанії на утеплення будинків, тобто це пріоритет. Також далі будемо робити ремонт доріг, а також ремонт прибудинкових територій, максимально зусилля над цим. А окрім цього, ми достатньо великі суми коштів заклали на ремонт тротуарів в місті Івано-Франківську. Окрім того, ви знаєте, що є об'єкти, які ми плануємо ввести і добудувати, це дитячі садочки.